Національному університеті імені Юрія Федьковича відбулася зустріч представників влади, студентства та переселенців, які навчаються в цьому закладі. Налагодити діалог між молоддю та чиновниками, а також вирішити ті проблеми, які виникають в дівчат та хлопців зі східної України та Криму. Ось головна мета цих обговорень. Детальніше в нашому сюжеті.
Сила в єдності. Саме з таким гаслом відбулася зустріч в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича, де навчається чимало переселенців зі сходу України та Криму.
Весна-літо минулого року до нас тоді було зараховано 57 студентів, але вони були зараховані на засадах більшості вільних слухачів. Ми всіх, хто бажав, забезпечили гуртожитками, звісно, хоча це нелегко було, бо це не початок навчального року, а середина, але жодна дитина, яка звернулася до нас, не була обділена місцем у гуртожитку. Причому ми намагалися створити їм максимум умов, розуміючи, що, знаєте, ну, різні різночитання є, бо сепаратисти, це є студенти, які свідомо приїхали до нас навчатися.
Ініціювали проведення цього заходу представники чернівецького студентства, адже розуміють, що необхідно налагодити діалог між переселенцями та місцевою владою.
Навіть останні події, які відбуваються на Сході, на півдні нашої держави, є свідченням того, що почалася та тенденція руйнування цих міфів, які формували наші політики і намагалися якось грати на цьому. Тобто протягом цього року, за останній час, велика кількість студентів приїздила до нас в область, в наші навчальні заклади. Вони побачили, що справді тут так не вбивають за російську мову, що тут такі ж люди, як і вони.
Так сталося і з Тетяною, яка приїхала з Донецької області навчатися саме у Чернівці.
Чесно кажучи, я якось дуже швидко адаптувалася і в плані української мови, і в плані, ну і люди тут, вони не дуже відрізняються від тих людей, які живуть там. Ми насправді дуже схожі, і все, що нам кажуть, що ми там якісь різні, що схід і захід – це там зовсім різні, не знаю, там національності, ментальності, це все неправда. Тут дуже легко адаптуватися, тут дуже такі душевні, нормальні люди.
Присутні чиновники підтримали молодь та запросили до активної співпраці.
Міська влада відкрита абсолютно до спілкування з молоддю, з громадськими організаціями, з студентством. Ми готові разом з вами реалізовувати найсміливіші плани, тому що розуміємо, що по закінченні навчальних закладів ви будете працювати, хтось залишиться в Чернівцях, хтось залишиться в Чернівцях назавжди, тому що наш університет, наприклад, і інші навчальні заклади, вони традиційно приймають студентів з усієї України, багато хто з них потім пов'язує свою долю з нашим містом.
Ольга Колодницька, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.